Отож, підсумовуючи, ми часто ділимо багату палітру методологічних ідей збору даних на два типи: кількісні методи збору даних та якісні методи збору даних. Прикладом кількісних методів збору даних може бути соціологічне опитування, але також, як в прикладі з дипломатами О О Н, дані соціологічного опитування, які поєднані з адміністраційними даними або з іншими джерелами, наприклад, з індексами, про які ви говорили на минулій лекції. Якісні методи збору даних, на відміну, зосереджуються на глибшій, детальнішій інформації, зібраній з меншої кількості джерел. Мета якісних методів – уможливити багатоаспектне дослідження вибраного явища, мережі значень, які стоять за вибраними характеристиками. Це збирання інформації може нам допомогти зрозуміти, наприклад, нові форми і механізми певного явища. Прикладом якісних методів даних можуть бути поглиблені інтерв'ю, фокус-групи і спостереження. Багато дослідників спеціалізуються на одному з двох методів. Існує також тенденція розглядати цей поділ як два ворожі табори. Такий підхід, звичайно, не надто продуктивний. Насправді, багато дослідників поєднують різні методи в рамах одного проєкту. Такий дизайн, в рамах якого різні методи поєднуються в рамах одного проєкту, ми називаємо змішаним методом. Досить часто, наприклад, поєднуються соціологічні опитування та, наприклад, інтерв'ю з експертами. Набирають популярності також так звані тріангулярні методи. Це такий методологічний трикутник, в якому поєднуються три різні методи збору даних. Ця трійця часто, наприклад, соціологічні опитування, фокус-групи та спостереження. Детальніше про різницю між кількісними та якісними методами ви почуєте також в наступних лекціях. Сьогодні ми з вами зосередимось лише на найбільш розповсюджених методах збору даних в дослідженні корупції з використанням або кількісних, або якісних методів. Отож, серед кількісних методів це соціологічні опитування.
А серед якісних методів можемо вважати, що найбільш розповсюдженими є інтерв'ю, фокус-групи та систематичні спостереження.